Вітаю! Сьогодні покажемо мінімалістичний ремонт квартири в старому житловому секторі на Лук'янівці. А, квартира робилася під здачу, а також покажемо не тільки огляд ремонту, а й наслідки найму непрофесійних людей, на роботі яких хотіла зекономити власниця. Квартира площею лише тридцять шість і три метри квадратних з нестандартним плануванням, коридор із заворотом, а кімната з'єднана з кухнею, проте кухня знаходиться в закуточку. Також є балкон. Дивіться, цей санвузол площею лише три і три метри квадратних. І це була задача із зірочкою, тому що треба було вмістити душ, умивальник, унітаз і бойлер. Тож, як бачите, нам вдалося влаштувати тут повноцінний просторий душ, а на решту сто дванадцять сантиметрів ми вмістили сюди такий компактний умивальник, і ще залишилося шістдесят сантиметрів для того, щоб поставити такий стандартний унітаз. Маємо зазначити, що наша команда зайшла на цей об'єкт, коли вже було зроблено перепланування. Були змонтовані перестінки з ге ка ел і частина матеріалів уже була закуплена. І довелося робити те, що ми найбільше не любимо – це вказувати на помилки попередників і переробляти. А це завжди неприємна розмова із замовником, тому що йому доводиться платити двічі, як за роботу, так і за матеріал. У даному випадку профіль для стелі був прибитий на різних рівнях, тож його довелося демонтувати і кріпити новий. Друге, профілі були закуплені різної товщини, тому пішли на смітник. Третє, не була наклеєна демпферна стрічка, вона мала би бути по периметру, а це порушення технології. А ще не був накритий і остаточно ухайдохався паркет, і відновлювати його було вже нераціонально. Ми його не демонтували, а зверху поклали підложку та ламінат. Так було найдешевше. У ванній кімнаті профіль був набитий вище, ніж труба, а її, звісно, потрібно було закрити. І шосте. Відкоси були зроблені неякісно. Вони посипалися, і тут ми вже їх почистили, щоб відновити. Висновок: заключайте офіційний договір з професіоналами, такими як наша бандер-команда. А ще важлива довіра. Ми надаємо послугу комплектації об'єкту будівельними матеріалами. І з турботою про клієнта пропонуємо ті матеріали, в якості яких ми впевнені і ціна яких є оптимальною. Але людям важко повірити в такий сервіс, і вони самостійно шукають вигідний, на їхню думку, варіант. Ось ламінат, який пропонували замовниці ми, його ціна чотириста шістдесят гривень за метр квадратний. А ось який замовниця обрала самостійно, і він коштує п'ятсот вісімдесят гривень за метр квадратний. До того ж, не знаю, як передає камера, але цей варіант здається одразу брудним, хоча я його витирав. А цей варіант, він має більшу щільність, і тому його пази і взагалі сам ламінат якісніший.
М, Замовниця зрозуміла свою помилку в результаті, але було вже пізно. Загалом нам подобається результат нашої спільної роботи із замовницею. Ми досягли того балансу, коли все красиво, достатньо якісно і разом з тим недорого. Вартість робіт склала двісті вісімдесят чотири тисячі гривень, вартість усіх матеріалів триста двадцять тисяч. На меблі та техніку замовниця витратила сто десять тисяч. Зауважимо, що всі меблі в цій квартирі були зроблені не на замовлення, а куплені в Юску та Епіцентрі. Е, Тож поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях, як вам такий ремонт, інтер'єр, а за комплексним ремонтом звертайтесь до нас, BandR service.